Коли я побачила колишню дружину свого хлопця у нас вдома, то здивувалася. Здивувалася тому, як ця жінка виглядала, наче прийшла не питати якісь побутові речі, а на побачення. Я стала пригадувати, що мені про неї розповідав Микола, і сполотніла. Невже це станеться і зі мною? Мені 47 років, як і Миколі, і зійшлися ми після невдалих стосунків. У мене історія доволі банальна. Вийшла заміж з великого кохання, нікого не бачила, окрім чоловіка, догоджала йому, а він та й робив, що сидів удома і мріяв розбагатіти. А я ж була лише рада, адже для коханого була готова на все, що таке працювати на роботі і ще й додому брати підробіток. Він такий талановитий і найкращий у світі, він обов'язково розбагатіє, а я з ним, тому я стараюся для спільного блага. Так я собі раденько ходила та працювала, як той коник. Як одного дня мені стало на роботі зле, бо прийшла вже з температурою. Начальник відправив додому, і я на власні очі побачила і свого коханого, і найкращу подругу, так би мовити, в процесі створення бізнесу. Забрала речі і подалася до мами. Думала, що вже гірше не буде, але ж ні. Зрозуміла, що при надії. Мама лише руками сплеснула, яка ж я недолуга. Та за що мені таке, голосила вона. Мало того, що жила бозна з ким, то ще й дитину мені на голову привела. Але мені стало легше жити, бо батьки мені допомагали з Сашком, я працювала і бачила, що здатна не лише заробити, але й відкласти. Через 10 років ми з сином переїхали в двокімнатну новобудову, і я була дуже рада за нас. Чоловіка у мене все ще не було, бо я нікому не могла довіритися. Про колишнього більше не хотіла ні чути, ні бачити. Я з тих людей, які як обривають стосунки, то дуже довго тягнуть, а потім вже ніколи не вертаються. І ось рік тому у мене закрутився роман з Миколою. Його дружина його покинула, коли синові було 5 років, бо вважала, що він не вміє заробити грошей, а от її багатий залицяльник готовий для неї хоч зірку з неба. І отак вона пішла геть, гордо задерши голову. Але вартувало лише Миколі завести якісь нові стосунки, як вона була тут, як тут. Знала вона про все від сина, який практично жив у Миколи, бо мама віялася від одного кавалера до іншого. Тоді Марина приходила до Миколи і просилася назад. Вона говорила, що він її й так кохає, що вони родина, бо у них спільна дитина, що вони знають один одного купу років, то навіщо починати з кимось з нуля, коли ось уже готова і перевірена дружина.
Микола погоджувався, адже син має мати і маму, і тата. Марина жила так кілька місяців, а потім їй ставало нудно, і вона знову йшла геть. А Микола залишався все переосмислювати та загоювати душу. І так тривало роки. Звичайно, що коли Марина була за кордоном з черговим чоловіком, то не мала змоги фізично перешкодити Миколі з кимось зустрічатися. Вона втиралася в довіру до дівчини чоловіка і своїми мудрими порадами призводила до того, що пара починала сваритися. І ось тепер, коли я вже намірена з Миколою жити, бо ми справді один одному підходимо, то ця жінка з'явилася вся така обтягнута та вималювана, неспроста. Я не знала, що мені робити, адже вона має на чоловіка дуже сильний вплив, а я йому хто? Яка я рада з тобою познайомитися. Лебеділа вона до мене так щиро, що якби я не знала, що буде далі, то повірила, що ця жінка хоче мені лише добра. Миколі дуже з тобою пощастило, проте я вирішила тебе трохи проконсультувати щодо того, що мій чоловік, колишній чоловік, любить. Я теж включила режим наївної, закліпала очима і ледве не пирскала від тих порад, що та жінка мені давала. Пообіцяла всього дотримуватися, а тоді вирішила, що не маю я часу на ігри, і спитала Миколи прямо. Мені пакувати валізи, бо твоя знову з'явилася в твоєму житті. Ти чого? Син давно виріс, і я не планую більше на ці граблі ставати. Скільки можна? Ми розписалися, але я попросила чоловіка не розказувати колишній про це. Хочу дізнатися, наскільки далеко вона зайде. Підпишись, підтримай українськомовний контент.